Система рулонних штор SK32 та DN SK32 встановлюється аналогічно. Інструменти, які необхідні для роботи: рулетка, рівень, олівець, шурупокрут, свердла, дюбеля для гіпсокартону або бетону, в залежності від поверхні, на яку буде монтуватись система. Замір ширини виробу проводимо згідно бажаної ширини тканини. Габарити будуть ширше за замір. В білому кольорі короба та з декоративною тканиною 26 мм з боку керування та 21 мм з іншого боку. Замір висоти проводимо згідно бажаного габариту готової штори. Частіше за все висоту заміряють від бажаного місця кріплення до підвіконня. До стандартної комплектації штори входить блок рулонної штори, короб, вал з тканиною, нижня балка із заглушками в зборі з механізмом, кліпси кріплення, в даному випадку стінові, але й можуть бути стельові. Це обговорюється під час замовлення. Кількість кліпс залежить від ширини штори. Ланцюжок пластиковий, обтяжувач ланцюжка. Позначаємо за допомогою рівня місця кріплення стінових кліпс. Робимо отвори у відповідних місцях. Оскільки в даному випадку стіна з гіпсокартону, використовуємо відповідні дюбеля Моллі. Встановлюємо їх в отвори, попередньо викрутивши болти. Фіксуємо кліпси кріплення болтами. Акуратно фіксуємо короб в кліпсах. Зверніть увагу на відповідну послідовність дій. Спочатку потрібно відвести рухому частину кронштейна наперед, після чого вставити короб з пазами в елементи кріплення і зафіксувати короб в кронштейні за допомогою його рухомої частини. Прибираємо зі штори фіксуючу стрічку. Звільняємо ланцюжок. Зверніть увагу, стандарт виготовлення положення ніж в повністю опущеній шторі. Вдягаємо обтяжувач з металевим стрижнем на ланцюжок. Перевіряємо роботу штори, опускаючи її донизу та піднімаючи догори.
Торгова марка Санні. Для вас ми підкорюємо сонце.